Напередодні прес-служба Луганської обласної військової адміністрації повідомила, що у хабах в Дніпрі, Полтаві та Києві приймають лікарі з Лисичанської багатопрофільної лікарні. Як відбувався прийом медиками переселенців в Полтавському хабі Лисичанської міської військової адміністрації двадцять третього червня, дивилась редакція «ZARAZ.INFO». Будь ласка, розкажіть, сьогодні у нас двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року, ми знаходимося в Полтаві, вулиця Пушкіна, сто п'ятнадцять, хаб Лисичанської міської військової адміністрації. Сьогодні відбувається, що тут відбувається? Світлана, представтесь, будь ласка.
Світлана Літвіненко,
Хто ви по посаді?
медпрацівник, медсестра.
Угу. І розкажіть.
Сегодня, при... Сегодня принимает доктор, хирург Петренко Евгений Александрович. Медикаменты мы выдаем ежедневно по поступлению, измеряем артериальное давление и прием граждан принимаю.
Олександр, Євген Олександрович, будь ласка, розкажіть, скільки сьогодні відбулося відвідувачів було?
За сьогодні п'ятнадцять пацієнтів, які консультували хірургічну патологію.
Ага. п'ятнадцять за сьогодні було. Зрозуміло. І розкажіть, якого плану консультації сьогодні люди?
Громадяни, які к нам приходять з хірургічною патологією, якщо там ургентна хірургічна патологія, вони все одно всі до лікарні. У нас чисто обстеження пацієнтів на якісь захворювання.
Якісь,
Може, якась профілактика. Профілактика варикозу, профілактика геморою, профілактика гриж.
якихось з сьогоднішніх пацієнтів, ну, вже побачили перспективу, як їм лікуватися?
Так, було дані рекомендації, план обстеження, план лікування на, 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 на майбутнє.
На жаль, чиновниці Лисичанської військової адміністрації відмовились прокоментувати даний захід. Будь ласка, прокоментуйте, яка подія сьогодні відбувається в місті Полтаві на вулиці Пушкіна, сто п'ятнадцять, в хабі міста Лисичанської міської військової адміністрації.
Можна одне питання? А без дозволу ви маєте право знімати, да, мене, да?
Маю. Маю. Я вже попередив, що я журналіст і ви посадова особа. Будь ласка, прокоментуйте події, що тут відбувається. Ну, ось відмовляються, не хочуть розповідати, яка гарна подія з точки зору для переселенців відбувається, іде прийом громадян-переселенців з Лисичанської і Луганської області в місті Полтаві.